Сьогодні ми вам розкажемо, як наша вчителька з трудового навчання стала фанаткою гри «П'ять ночей з Фредді». Я разом із найгеніальнішою людиною нашого покоління Марією зробили картонний макет офісу охоронця з легендарної франшизи, щоб заробити 12.
Ми намагалися знайти вчительку в школі, але на нас чекав провал.
Ми хочемо зробити типу макету по грі.
Добре, згодна.
Далі нам треба було зробити презентацію. Назва проекту, макет кімнати. Хай буде так, пофіг. Мета завдання проекту.
Яка мета у нас?
Заробити 12. Може і написати, типу, нам дуже подобається одна гра.
Можемо написати Five Nights at Freddy's, франшиза відеоігр, з якою у нас асоціюються дуже теплі спогади з дитинства.
Макет кімнати з гри доповнений деталями. Мета завдання проєкту. На прикладі основної локації гри ми збираємося зробити її макет, модель, використовуючи різні підручні матеріали. Нам хотілося б закарбувати нашу любов до цієї гри у саморобному макеті.
У якості фундаменту для підлоги та подальших стін нам знадобиться 4 шматки картону однакової форми.
На папері.
Ми розмістили нарис клітинок і вирішили одразу приклеїти його до картону. Це була погана ідея. Тому спочатку я вирішила зробити сам малюнок. Взагалі-то я сиділа над цим лайном декілька годин і тільки потім зрозуміла, що його можна було роздрукувати. Потім я додала драматичного ефекту і засрала стіл.
Ми приклеїли її двостороннім скотчем до картону.
О, слухай, Маша, це вау, це бомба.
Інші три шматки картону я спочатку зафарбувала чорною гуашшю. Прийшлося, до речі, покривати в декілька шарів, бо фарба лягала нерівномірно. Після цього я розмістила ось цей малюнок на стінах і потім також заповнила кольором. Дві стіни, які будуть знаходитися по краях, я трохи обрізала, щоб вони були по ширині підлоги. Одну стіну залишила без змін, та завдяки ось цим боковим деталям, я хз що це і чому воно було тут з самого початку. На них буде зручно клеїти інші дві стінки. Для того, щоб склеїти усі деталі воєдино, ми використовували клей-пістолет, двосторонній скотч, слину і взагалі усе, що попадеться під руки. До речі, щоб приклеїти підлогу, я перед цим її трохи підігнула, щоб також було зручно клеїти до основної стінки. Для того, щоб зробити стіл, я вирішила взяти дві коробки з-під сірників та залишки картону. Все це я пофарбувала в чорний та вирішила покрити лаком.
Ось так ми його зібрали докупи.
You are my sunshine, my only sunshine.
Також я скрафтила двері. У Марії були ось такі чудові смітники. До речі, як вона мені сказала, це упаковки з-під цукерок. В один з них ми поклали трупік, інший закидали папірцями. Вдома я зробила ось такий чудовий перемикач біля дверей, дитячі малюночки, також додала драматичного ефекту, зробила решітку з марлі, яку пофарбувала в чорний, і додала екрани, які зробила Марія. Я не знімала цей процес, бо, скажімо, це було доволі складно, проте ось що вийшло в підсумку. Це було нудно, проте обов'язково. Я тупо розписала кожну нашу дію в презентації, яка вийшла на 17 слайдів. Я понесла це чудо вчительці, і на другий день спроби показати їй макет вона все ж виявила бажання з'явитися в школі і поставила нам з Марією 12 за чверть. До речі, за першу чверть. Порахуйте в коментарях, скільки пройшло часу з того моменту. Не повторюйте вдома цей небезпечний досвід, якщо не збираєтеся слідувати інструкції нашого туторіалу. В інакшому випадку виконуйте все так, як сказано в цьому відео.